Смиритися так міг лиш Божий Син. В славетне місто на ослі в'їжджає, а з натовпу навколо голоси благословляють і хвалу співають. Благословений, чути звідусіль, той, хто йде в ім'я Господнє. Мир в небесах і слава висоті. Лунають голоси аж до сьогодні. Осанна в висоті, народ гукає, благословене царство, що надходить. Свій одяг на дорогу вистилають і пальмове гілля навкруг знаходять. В смиренні всю хвалу Господь приймає. На віслюкові їде Божий Син. І тільки Бог і Агнець Божий знають, чому в'їжджає він в Єрусалим.